Забирають наш прицепчик. Люди приїхали з Броварів, дуже задоволені. Ціна ось такого 52 500 вийшов з тентом, з дугами, з опорним колесом, з опорною стієчкою. В общем, там ще додали по комплектації. Скоро буде іще один такий. Кому цікаво, можете звертатись, буде новенький. Також у нас є ось такое легка БУ, так сказати, але вже з гальмівною системою, що немало важливо. Так, щоб ви розуміли, гальмівна система буде коштувати десь в 25 тисяч гривень. Це на одну вісь, це гальмо накату, тяга, троси і оська, яку треба буде поміняти. А цей прицепчик коштує 56 тисяч гривень. Розміри 1,30 м на 2,50 м внутрі причепа і висота борта 50 сантиметрів. На ось таких легкосплавних дисках, на гарній резині, на дорогій світотехніці по фірмі ВАШ. Дуже класний, файний прицепчик, 56 тисяч гривень. Не забувайте.